Привіт, малята! Мене звати Яринка. Рада вас бачити на занятті з грамоти. Сьогодні ми з вами познайомимося із звуком та буквою А. Промовте звук А біля дзеркала. А. Коли ми вимовляємо звук А, рот широко відкривається, язик спокійно лежить. Цей звук можна співати. Отже, звук А голосний, бо не зустрічає перешкод. Позначаємо його червоним кружечком. Погляньте на зображення і скажіть, що ви бачите? Апельсин, абрикос, лимон, ананас. Як ви думаєте, який фрукт зайвий? Так, зайвий лимон. А чому? Вірно, слово апельсин, абрикос, ананас починається на звук А. Наступна картинка. Автобус, літак, потяг, автомобіль. Який транспорт зайвий? Зайвий потяг, бо в цьому слові немає звука А. Звук А може ховатися у словах. Якщо слово починається на звук А, то він на початку. Якщо слово закінчується на звук А, то він в кінці. А якщо слово не починається і не закінчується на звук А, тоді він посередині. А тепер скажіть, де у слові апельсин знаходиться звук А? Так, у слові апельсин звук А на початку слова. Де у слові білка знаходиться звук А? Вірно, він у кінці слова. Де у слові мак знаходиться звук А? Молодці, він посередині. А як ви думаєте, де знаходиться звук А у слові акула?
Так, у слові акула є два звука А на початку і в кінці слова. Звук А ми чуємо і промовляємо. А букву А ми можемо побачити і написати. Букву А ми можемо викласти із кольорових олівців або лічильних паличок. Молодці, дітки, ви чудово попрацювали. До нових зустрічей!